Друзі, в цей період часу, передноворічний період, ми знімаємо відео про те, як пройшов рік, підсумки року, відповіді на запитання ваші і про плани на майбутній рік. Сьогодні відповідей на питання не буде. Сьогодні я навіть хотів таку дурнувату шапку одіти, щоб привітати вас з Новим роком, але, як на мене, вона занадто дурнувата. Через те ми залишимо її в стороні. Відповіді на питання не будуть. Дуже коротко щось поговоримо про підсумки року, про плани на майбутній рік, можливо, також поговоримо. І ми також поговоримо про один дуже-дуже-дуже хороший автомобіль. Цю сторону ви ще не бачили, ви зараз будете дивитися вперше. Тут не прибрано, тут ще стоять ящики, відра, ви на це все не дивіться. Ви дивіться на автомобіль сьогоднішній. До речі, це червоний автомобіль по документах. Я не знаю, чи буде це по камері трохи видно, але він трошки бурдуватого відтінку. Але в документах написано, що він червоний. Ось так. Ось тут на дзеркалі спробую спіймати. Отже, що це в нас за авто? Ви знаєте, що я з такими автомобілями ніколи не працював. З такими це якими? Це ті автомобілі, які є старші 5-максимум 7 років. Я з ними ніколи не працював, але в цьому році корективи внеслися в життя всіх нас. І, відповідно, я працюю тепер з такими автомобілями, лише я працюю з ними не для звичайних замовників, а для війська. Ось так. Цей автомобіль, я сьогодні буду робити на нього документи, і він сьогодні буде їхати в Україну. І він придбаний за наші кошти, за кошти компанії BezucaR. Зроблені документи будуть за кошти компанії BezucaR, він заправиться повністю, водій отримає кошти на дорогу і авто поїде у військо. Що зовсім думку загубив. Я геть, геть думку загубив абсолютно. Ну і я вам трошки розповім, що саме я придбав. До речі, зараз у нас холодно. Зараз в нас, не знаю, чи буде видно, мінус 2 градуса. Було в нас мінус 8 сьогодні вночі. Автомобіль стоїть вже тут, ну, мабуть, тижня зо два, якщо не більше. Я зараз спробую його завести. Мені самому цікаво, чи це вийде. Так.
Чесно кажучи, він мене сам здивував, цей тарантас, що він завівся. Тому що у мене зараз вже кілька автомобілів, які тиждень постояли в цей холод, вони не дуже хотіли заводитись без бустера. Але ці автомобілі були забрані якраз від підготовщика, з ними працювали, прибирали, постійно були двері відчинені, можливо, музика була увімкнена, світло якесь горіло. Це все зрозуміло. А цей тарантас у нас оп, і завівся. Ну що, я виїду і трохи покажу його. Помітила, як машина стрибала? То це вона стрибала якраз через те, що блокування диференціалів було увімкнене. І, да, мабуть, я його заглушу зараз, щоб він нам не шумів. Блокування диференціалів якраз було увімкнено, і вона, у неї ліва сторона хотіла крутитись точно так само, як і права, але блокування диференціалу не давало. Це у нас SsangYong Мотор Rexton. Для тих, хто не знає, ці автомобілі були побудовані по ліцензії Мерседесів і, грубо кажучи, якщо так дуже сильно розібратись, то це старезний ML. Я був дуже сильно здивований, коли побачив цей автомобіль. Ну як цей, вже він в фейсліфті. На аукціоні я побачив, він був 15-го чи 16-го року. Виглядав майже так само. Цей у нас 4-го року. І відповідно, ну, я рахую, що для такого старого автомобіля він трохи модерново виглядає. І відповідно їх так довго випускали. Це у нас такий пацаномобіль, сказати можна. У нього дуга хромована, тут в нас поріг хромований, поліровані колеса. А, подивіться, яке. Я не знаю, це був я якимось молодим пацаном 18-річним. Це просто була б перфектна машина, да? Такий перший хлопець на селі був би. <laughs> Це в нас четвертий рік, як я і казав. Це в нас автоматична коробка передач, це в нас повний привід, як ви могли зрозуміти. У нас шкіряні сидіння, навіть електропривід сидінь є. Авто не прибране, тут повно собачої шерсті, авто не буде прибиратися, авто не буде навіть митися, тому що, щоб мені зараз тут авто нормально прибрати, я за це заплачу добре 300 євро, а то й більше. Відповідно, я ці 300 євро краще в якийсь наступний автомобіль вкладу, аніж я його зараз буду тут прибирати. Хлопці його приберуть, якщо потрібно буде в Україні. Поки він до України доїде, вже він брудний буде ззовні. У нього, до речі, ще люк є. Я думаю, що ця річ дуже корисна буде там, куди він їде. Ну, а також гігантський багажник.
Просто гігантський багажник. Я думаю, що при бажанні могли б навіть версію зробити семимісну. Може, вона навіть і була, ця версія семимісна. Ось такий SsangYong буде їхати. Я проїхав особисто на ньому 200 кілометрів. Проїхав на ньому з причепом. Тягнув я на ньому Турана на причепі. У нього загоряється час від часу чек, але як він сам загорається, так він сам і тухне. Так що це нічого страшного, хлопці сказали, ми з цим розберемося, давай нам колеса і все. Так що отримають хлопці колеса. Як мінімум кільком захисникам нашої держави воно буде приносити користь і полегшувати їхні задачі. Друзі, це було ось подарунок, да, до Нового року, подарунок до Різдва, подарунок нашим героям для того, щоб, як ви вже почули, їм було трохи легше. Я так хочу зараз відчинити ось ці ворота і показати вам, що там стоїть. Там такі машини стоять, там просто такі машини стоять, які б я, кожну з них я б хотів би залишити собі. Але у мене лише одна і, ну, ти однією на багатьох автомобілях не зможеш їздити. І тим більше тут у нас в Німеччині, навіть якщо ти просто зареєстрував автомобіль, ти маєш за нього заплатити страховку на рік, ти маєш податок заплатити на рік, навіть якщо він у тебе не їздить. Залежно від автомобіля, він тобі може обходитись там від 500 до кількох тисяч євро в рік, навіть якщо він просто буде стояти. В минулому році я вам казав, що я хочу собі знайти якийсь свій гараж, свій майданчик зробити. І, в принципі, в кінці лютого місяця, ну, я просто про ці плани забув, тому що я не уявляв, як буде йти життя далі, як воно буде розвиватись далі, але завдяки ЗСУ Україна стоїть доволі впевнено на ногах, ну, настільки впевнено, наскільки це можливо в даній ситуації. І, відповідно, в вересні місяці мені трапився цей весь комплекс. Частину з нього ви бачили раніше, цю частину ви побачили сьогодні. І я став щасливим, ну, власником не можна сказати, щасливим орендатором цього всього комплексу. Поговорити про автомобілі якісь, які були в цьому році, що було зроблено, я якось не дуже хочу, тому що, ну, для мене це так, знаєте, типу вихваляння, а, ну, на сьогоднішній день вихвалятись не дуже хочеться.
Ви бачили зовсім небагато контенту по таких автомобілях, ну, тобто по тому автомобілю, який я особисто дарую, це перший. Ви бачили ті автомобілі, кілька, які я підібрав, які я продав і таке інше. Всі ті автомобілі, де я лише допомагав купувати авто, тобто це були там телефонні дзвінки, це була купівля на відстані, грубо кажучи, по телефону, це були просто огляди. Цього всього я не публікував, тому що я не хочу стояти, типу, як вам сказати, люди зробили багато, вони зібрали ці кошти, вони знайшли ці кошти, вони ці автомобілі придбали, вони їх транспортували. І я такий туди присовуюсь. Я його оглянув. Окей, я це безкоштовно зробив, але ну, якось це все рівно не гарно. Порівняно з тим, що вони зробили і що зробив я, тут нема чим вихвалятися. То ці всі автомобілі просто ви не бачили. Ті всі автомобілі, які ми купували замовникам, які були на продажах, ви могли бачити в Інстаграмі, ви могли бачити тут в Ютубі відео, так що також про них ми мову вести не будемо. Поговоримо дуже коротко також про наступний рік. В наступному році плани які? Тут зробити вже нарешті студію. Отак. Отак буває, коли ти задом йдеш. Ця частина буде як склад автомобілів, і в цій частині хочу зробити підготовку. Тут буде зроблена підлога, тут будуть пофарбовані стіни, можливо, вже в якийсь світліший колір, щоб просто стіни трохи саме світла віддавали. Тут поставиться підйомник, тут поставиться на всю стіну стілажі, буде хімія стояти, пилососи, компресора і все таке інше. Тут це все буде підготавлюватись. І, до речі, мені потрібен з наступного року помічник. Ну, як помічник, працівник, грубо кажучи, мені потрібен з наступного року, тому що я переїхав в зовсім-зовсім інше місто, дуже далеко від того, де я був, і, відповідно, той працівник, який у нас був з моїм колегою, він залишився там, у мого колеги, і тут я зараз сам, мені потрібна допомога. Допомога в чому буде заключатись? Я зараз автомобілі здаю на підготовку, я їх не хочу здавати, я краще ці гроші буду платити, грубо кажучи, працівникові. Він буде підготавлювати автомобілі, він буде працювати водієм, він буде доставляти автомобілі, які купуються на аукціонах, можливо, якісь інші доставки робити і таке інше. Мені потрібен працівник, який, ну, Не обов'язково розуміти щось в автомобілях, потрібно мати бажання працювати з ними, з цими автомобілями. Так що, якщо у вас є якісь знайомі, які десь тут поруч з Оснабрюком мешкають, вони перфектно було б, якби він знав українську мову, німецьку навчимо, піде на курси, вивчить німецьку. Але якщо він навіть українською не розмовляє, то він має розмовляти німецькою. Без різниці, з якої він країни, він має розмовляти німецькою мовою, щоб ми хоча б один одного розуміли. Так що, повторюсь, у кого є якісь знайомі, які навколо Оснабрюка мешкають, яких не влаштовує монотонна робота десь на якомусь заводі, щось перекладати звідкілясь, хто хоче якусь цікаву роботу, де буде постійно щось відбуватись, де буде постійно щось змінюватись, то пишіть мені за цим номером у Viber чи у WhatsApp, і я думаю, що ми зійдемося. Я вже замовив собі контейнер, він стане сюди, це буде бюро. Мені щось обіцяли його привезти в одну дату, він не приїде в цю дату. Зараз дату поміняли, якщо він в цю дату також не приїде, то я, мабуть, швидше за все буду від нього відмовлятися і шукати якесь інше рішення. Коли це рішення тут буде, я не знаю, тому що коли ти хочеш щось більш-менш нормальне, то це досить дорого і досить складно. Коли ти хочеш щось просто поставити, то воно буде і протягувати, воно буде холодне, і воно просто ржавіє за 3-4 роки. Це плани на наступний рік. І самий головний план для всіх нас буде зараз. Все ж таки, <laughs> одіну я цю дурнувату шапку. Друзі, я б хотів би, щоб Україна перейшла на святкування Різдва, так як це, в принципі, і планується, на 24 лютого, хотів сказати. Ні в якому разі, ні. На 24 грудня. І я міг би вас колись вітати саме з цим Різдвом. Думаю, що це все ж таки трапиться. Ну, а зараз я вас вітаю з Новим роком і бажаю в наступному році лише одного того, що хочуть всі українці, а це саме перемоги. Друзі, перемоги нам, і для того, щоб вона прийшла якомога швидше, потрібно допомагати військовим, потрібно допомагати ЗСУ всіма можливими способами полегшувати їхнє життя, їхню роботу, їхню просто, безцінну роботу. Її неможливо оцінити той внесок, який вони роблять, ризикуючи життям щодня, і робити якось так, щоб вони повертались до своїх сімей. Обов'язково. Друзі, допомагайте ЗСУ чим тільки можете. Перемоги нам всім.
І до зустрічі в наступному році в новому відео. З вами був Роман Безуглий, компанія BezucaR, автомобілі з Німеччини.